Кожної ночі я чув, як хтось стукає зверху. Я думав, це просто сусід. Але одного разу я не витримав і вирішив подивитись. Те, що я побачив у вентиляції, змінило мене назавжди. Живу я у старому будинку, панелька ще з вісімдесятих. Район спокійний, сусіди тихі. Але тиждень тому почалось щось дивне. Близько третьої ночі я почув скребіння. Ніби хтось дряпає щось прямо над стелею. Спочатку подумав, може, щурі, потім, може, кішка. Але на наступну ніч я почув стукіт, три чіткі удари. А потім ще тихий. Як ніби хтось говорить щось на вухо, але слів не розібрати. Я почав хвилюватись, вимкнув світло, сів у темряві і просто слухав. І почув, як хтось ніби ковтає, як хтось дихає, важко, глибоко. І звук ішов не зверху, він ішов з вентиляції. Я не витримав. Взяв телефон і пішов у ванну. Там решітка вентиляції. Я зняв її і почув кашель. З іншого боку вентиляції хтось відкашлявся. І замовк. Я відкрив карту комунікацій будинку. Вентиляція в моїй ванній не йде догори, вона йде донизу. У підвал. Але той підвал вже дванадцять років закритий, там ніхто не живе. Наступного дня я пішов до ЖЕКу, сказали, підвал закритий, заварений, там усе давно покинуто. Але ввечері, коли я прийшов додому, вентиляційна решітка була знову знята. І лежала посеред ванної. Я вирішив поставити телефон на запис і залишити його біля вентиляції на ніч. Вранці відкрив запис. Спочатку тиша, потім дихання. А потім на відео з'явилось обличчя. Воно повільно виринало з темряви вентиляційного отвору. І найстрашніше – це було моє обличчя, перекошене. Ніби хтось намагався повторити його, але не міг. І воно посміхалося. Я більше не можу спати. Я заліпив вентиляцію скотчем, але вночі я знову чую ці звуки. Якщо ти знаєш, що це може бути, напиши в коментарях, бо я не знаю, скільки ще витримаю.